Ну що, здоровенькі були. Ви на каналі NataFrank, і ми повернулися в цю гру, пов'язану з колядуванням. В минулій серії у нас нічого не вийшло. Я всіх намагалася спасти якось, але щось пішло не так. <laughs> Тому, якщо хочете подивитись, десь буде посилання на минуле відео. А зараз ми спробую пройти це на нормальні кінцівки. Подивимось, що з цього вийде.
Ми на місці?
Та он лежить ледащо. Агов ти! Вставай! Нам уже час.
Цить, не буди. Одягайте, тепер ваша черга колядувати. Ми так неввічливо витягли вас з-під ковдри, маю за це перепросити.
Я прям кайфую від голосу цієї кози. Я в минулій серії це казала. І нічого не змінилося.
Але взимку, якщо так подумати, ніхто й не мусить прокидатися. Така прекрасна тиша, такий пухкий і затишний сніг. Хоч закутайся і посни тихенько.
Це не дивно, панове, адже сніг поглинає звук. Між кристалами утворюються повітряні кишені.
Мене хвилюють лише мої кишені. Нам дадуть мідяків сьогодні. Козо, скажи.
Нам потрібно лише два. Не перестарайся, бабуню. Ми на місці.
Ну, нарешті.
Час дещо згадати, любий гостю. Цей дім, а точніше долю тих, хто в ньому оселився.
Постарайтеся зосередитися. У вас усе вийде.
Їх було двоє. Спочатку. Потім з'явився третій, малесенький. Стало гамірно. Ви це чули, бо ваша хата до них найближча. Але чули ви не лише дитячі крики, ще були жіночі. Вона трималася як могла, давила плач і крики вечорами, куталася в хустину так ретельно, як мала вийти з дому. Майже ні з ким не розмовляла, навіть коли виходила.
Колотив він її, колотив.
А потім сталася та сама ніч. Згадуєте? Вона волає, як звір, перекрикує навіть перелякане маля. Ричить так страшно, що замовкають злякано навіть цвіркуни. Що ви зробите?
Не переймайтеся. Вдих, видих. Ви нічого не мусите.
Минулого разу я що обрала перший варіант, що другий. Були, ну, скажімо так, різні наслідки, але все одно все пішло не так, тому я вирішила, що треба переграти трошечки. Треба щось інше пробувати, але я все одно ризикну і зупиню це. Там будуть ще варіанти, я виберу інший варіант.
Серце калатало дужче, урятуємо цю душу.
Забігаємо до хати ката, щоб відволікати.
Поки кат звернувся до нас, жінка його в пику хрясь.
Ця тиша. Пригадуєте? Як ви дивилися їй в очі, а вона шукала у ваших відповіді, що їй належить відчути. Кутик губ тоді мимоволі смикнувся. Так само пом'якшився її погляд.
Обидва одразу глянули вниз. Спочатку треба перевірити, що підстави для втіхи є.
Чорно-чорною щало. Чим не втіха?
У новому погляді уже відбилася чорна калюжа між вами двома. Її рука ухопилася за краєчок колиски.
Їй є що втрачати.
Глузд вона втратила щойно.
А решта?
І тут у нас знову вибір. Вбивство не має зійти з рук і годі. Ці двоє втратили достатньо. Я тоді вибрала годі, тому зараз я, мабуть, перший варіант виберу. Просто щоб подивитись, що станеться. Бо купу варіантів треба перебирати, виходить. Якщо не вийшло з першого разу, то може вийде з другого. А, ні, це вже третій. <laughs>
Як піти, так нікуди, а як бити, так маківку одразу знайшла.
Та ти що? Ой, а якби тебе лупили, ти влупила би у відповідь і ненароком вбила би. Ну.
Ви хотіли зупинити кров, а не допомогти її пролити іншому.
Схопилася за колиску рукою, якою щойно відібрала життя, стрибнула в кривавий вирій, щоб одразу повернутися на суху землю, так ніби нічого не сталося.
Стала тим, що ненавиділа достатньо, щоб знищити.
А як хвацько чекала цієї миті, га?
Ви наважилися бути свідком, захистити невинних. З цієї миті невинне в цій кімнаті лише маля.
Ні. Тільки не це.
Хай як не благає материн погляд, він не вмовить вас на співучасть. Ви не станете ділити гріхи навпіл, її слід віддати на розсуд іншим.
Це розумно. Ви не маєте приймати таке рішення самотужки.
Коли ти так кажеш, завжди якась фігня відбувається. Я така, да, да, це розумно, наче ага.
Інші не здивувалися, як почули вашу розповідь. Жінка не вимовила ані слова у свій захист. Коли руку відчепила від колиски по пальцю, вона стиснулася у білий кулак. Побіліли й губи. Погляд сягнув долу і не піднявся більше. Коли пішла назавжди із вбогим вузликом за плечима, дивилася лише на білий сніг.
Ну, люди якісь дивні. Я просто дали їй піти, маля залишили. Типу, якось дуже дивно цей світ працює. Розлучили маля з матір'ю, і тепер малий, що, він буде сам рости? Він там задубіє в тій хаті.
Тепер точно все.
Хрум, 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 тільки снігу чутно шум.
Десь такого ми й чекали. Все про цю дивачку знали.
Геть із нашого села, поки всіх не довела.
Громада сказала своє слово. Відлюдьком народилася, ним бути і судилося. Лишається одне питання, те, що стихло у колисці, щойно батькова голова торкнулася підлоги. Заслабла від безсоння й болю, жінка навряд сягне навіть сусіднього села. А малюк? Ніхто з тих, хто взявся судити, на колиску не глянув.
Ясно, ясно. А, класно. Засудити ми засудили, а що робити з малям, ну, взагалі по боку. Так, ага, тут ще один вибір. Візьму його до рук, не відпущу. Нехай забирає з собою.
Ну, блін. Вона, ну, такі холоди, вона не дійде. Може, треба взяти до рук? Не відпускати, тоді, можливо, ця мама його нас приб'є. Ну, навряд чи, звісно, але... Ну, я не знаю прям. Логічно, щоб він залишився тут. Якщо ми будемо його виховувати, звісно. А не просто візьмемо, заберемо і не будемо... Що? Треба відповідати за свої вчинки.
Коли маля, народжене в кіптяві гніву та смутку, горнулося до вас, ви виглядали у личку сліди того мороку, від якого його вберегли. Але нічого.
Проста дитина. Чиста, як білий аркуш.
Дивися уважно. Завжди дивися.
Поглянь, бабуню, мідячок, як ти й хотіла.
Один. Та ну.
Ще є шлях попереду. Будуть ще мідяки.
Обережніше, ми ще можемо під ними задихнутися.
Ми йдемо вглиб.
Можна і так сказати.
Он та хата. Понура, як завжди.
Пам'ятаєте?
Ну, я все пам'ятаю. Я ж проходила вже цю демку.
Вам не холодно?
Мені ні. Мені так спекотно.
Отак, аж горить, як спекотно.
Дивно. Мені дуже холодно.
Ну, як і минулого разу, це ні на що не впливає, так розумію. Просто і мені холодно. Це зима, взимку холодно.
Хата, в якій народилося ваше дитя, чорнішала з роками на очах. Там не було смутку та болю, але не було й життя.
А дитина де ділася?
Ви стали щитом між хлоп'ям і безмежжям тієї жорстокості, що лякала його ще немовлям. Тепер це був парубок, а парубки, як відомо, жадають любові.
Угу, значить він вирос.
Ото ще на твою голову.
Та чого ти? Діло молоде.
Ну да.
Що тут такого?
Бувало, ви прокидалися серед ночі, а його немає. Навшпиньки виходите, визираєте з хати, а він там, за деревом, тримає білі долоньки в своїх. І сміються вдвох він та його Любочка.
Ну, прекрасно ж.
Це була донька подружжя, що жило у сумній хаті. Так її називали, бо обличчя в ній завжди були понурі, а сама хата тхнула, як підвал. Там не було рік та струмочків, але вогкі стіни вкривав слизький зелений мох, ніби ту хату щодня омивало хвилями.
Це що, русалка?
А доня була чарівна. Зовсім не така, як батьки.
Ненормальна вона була.
В тебе всі ненормальні, бабуня.
Вона любила ходити до лісу, ще дитиною знайшла у цьому свою втіху.
А, божечки, як тут закручено, це та сама дівчина.
Вона людей лякала.
Посміхалася постійно, блукала селом, заглядала у вікна, і собаки гавкали на неї, немов скажені. Але любов не спинити. Щось знайшов у ній ваш парубок, збудила вона в ньому ніжність і пристрасть. А в пристрасті бувають наслідки.
Чи це не та дівчина?
Обоє прийшли до вас, зашарілися, просили благословення, робили це ледь не пошепки, благали його дати, але відмову прийняти були не готові.
За ручки потрималися, ой, потрималися.
Вас стало троє, а скоро народився четвертий. Тиха малеча, така тиха, що на душі не було спокійно. Надто розумний погляд мало те маля. А ще пляму, бускову пляму наполовину спокійного личка, шорстка натягнута шкіра, що зминалася від неохочих дитячих посмішок.
Буває. Може, з віком мене?
З віком вам стало затісно у хаті. Там, де було двоє, стало вже четверо. Усім хотілося місця, але для когось тут місця не знайдеться.
А що у нас поруч стоїть? Його ж хата, то нехай йдуть.
Вони молоді. Впораються там краще, ніж ви.
Це було дуже сухе літо. За ним, напевно, прийде надто тепла осінь, що не дощитиме, а далі, як відомо, дуже сувора зима. Село постійно змушувало боротися. В останні роки з останніх сил. Скільки не працюй в полі, не полюй у лісі, все одно зими чекаєш із жахом.
Одного дня ви збагнули, що вже не маєте де приткнутися у своєму ж домі. Там, де не порпається вона, зайнятий він, а де немає їх, вештається їхнє дитя.
Хтось мусить піти. Ви чи вони?
З власної хати виживуть? Ще чого?
Ну, бабуня, не тебе ж виганяють. Точніше, як не виганяють. Ніхто не виганяє, ми самі приймаємо рішення. Ну, блін, за такою логікою гри цієї, якщо я нікуди не піду зі свого дому, вони підуть і десь сконають. А якщо я піду і якось впораюсь, то нічого не трапиться. Ми потрапимо в наступну історію, я так розумію.
Це благородно.
Це дурість.
Не дурість.
Ви оголосили це дуже тихого ранку. Родина відповіла мовчанням, ніхто не переконував вас лишитися.
Ну, це було б дурне, якщо б хтось переконував лишитися. Бо і так четверо людей плюс, ну, грубо кажучи, 5.
Вони були вдячні, що ви прочитали їхні думки, попередили своїм рішенням мить, коли це питання постало би невідворотно.
Ну.
Минула пара ночей, і ви вже дивилися, як чужі тіні блукали у теплі дому, що вашим тепер не буде. А навколо тіні млявого вогню, гіркий вогкий запах. Так пахне забуття.
Ні, ну я думаю, що вони нормальні, вдруг там чимось допоможуть мені. Це було б адекватно з їхнього боку.
Гріла думка, що ви вчинили правильно.
А кістки ламає все одно, га?
Кажуть, що старість дуже не любить змін, що ті, хто полишає домівку у вашому віці, вмирають у чужому домі швидше.
Ми що, старі? Я щось це прогавила. Тут нічого не йшлося про вік.
Але ви змогли обігріти ту трухляву оселю, надихнули її рівно настільки, скільки лишилося й вам.
Що значить лишилося?
Тож, коли прийшла та сама зима, ви якось впоралися, як і обіцяли. Лише в лютому, коли від голоду не лишилося сили, ви лежали у ледь теплому ліжку, і вам щось ввижалося у тінях на почорнілих стінах.
Та ну ні. Ну не може такого бути, щоб головний герой помер тут.
Це вовки виють?
Чи кричить хтось?
Та ні, це макітра луснула.
Ха-ха-ха. Чия макітра?
Ту зиму ви пережили. Вони теж. Що буде наступною, ще ніхто не знав. Цікаво, що ваш розум цю хату ніяк не міг збагнути, бо коли ви марили, вам здавалося, що ви все ще вдома. Я лежу, дивлюся в стелю напівмертвої оселі.
Тіні щось мені шепочуть, чи то мій живіт буркоче.
Що мені їхнє спасибі, як не маю крихти хліба?
Ну, клас. Тобто цей головний герой помер. Угу. Прекрасно. Навіть до другої історії ми так і не дійшли. Значить, поїхали далі. Ну, навіть якщо так подумати, то якщо б я віддала матері, як я і говорила, маля, вони б замерзли би. Тут, виходить, я не знаю, є нормальні кінцівки чи ні? Ну, тут ми, значить, виберемо, що я не піду зі свого дому.
Нас не забагато, це вас забагато.
Ну, хто б сумнівався, що саме ти це скажеш.
Ви були до них добрі, допоки не з'явилася ця напруга, допоки кожен їхній рух та погляд не почав до вас промовляти. Ти заважаєш, ми хочемо жити, нам ще багато лишилося.
І це після всього, що ви для них зробили.
Якби не ви, цей хлопчик скам'янів би у завірюсі ще немовлям. Якби не ви, ця дівка мала б байстрюка і ніколи не відмилася б від сорому. Якби не ваше добро, обоє не мали б долі. Ви півжиття бороли скруту за двох, хоча й не мусили. І така їхня вдячність – годі. Вікна чорної хатини з того дня дивилися на вас вовком, ніби це ви їх зрадили, ніби ви прирекли їх на погибель.
Ой, які всі горді.
Їх троє. Разом усе переживуть.
Зима прийшла нещадна. Село, виснажене боротьбою, ці холоди переживало ледь-ледь. У сніг виходили лише відчайдухи, пленталися по лісу, щоб перевірити порожні пастки. А от чоловік ходив до лісу справно. Щоразу, правда, цей шлях займав усе більше часу. Ви спостерігали за ним з вікна. З рота рясно валив пар. Тіло ледь рухалося під шарами лахміття. На вас у відповідь він більше не дивився. Сили на злісні погляди не було.
У нас теж розкоші нема. Голодуємо, як усі.
Вас тримали міцні теплі стіни. Хто знає, чи пережили б ви цю зиму у хатині навпроти. Вони ж молоді, здорові, ви своє життя витратили на них. Сонце все одно повернулося. Навіть коли здавалося, що сніги схоронили всіх, життя вибороло своє. Заспівали перші птахи, люди зі скляними голодними очима збирали все, що принесла земля. Тільки у хаті навпроти вже не було трьох. Було тільки двоє, повних ненависті. Заспівали вже пташки, не крутитиме кишки.
Тільки серце захололо, бо невдячні всі навколо.
Буде їм тепер наука, як кусати вашу руку.
Ну, так, ну що, ми зараз розглянули ще пару кінцівок цієї гри. Але я так розумію, що є там ще й інші кінцівки, бо ми оминули другу хату, грубо кажучи, тим самим, що ми зациклилися на першій хаті. От, тому, можливо, в наступній серії я подивлюся, щоб туди дійти, до другої хати, і подивимось, що там буде. Дякую, що подивилися. Тихого мирного вам дня і бережіть себе.